Отже, сталося очікуване. Володимир Зеленський офіційно заявив, що таки претендує на посаду президента України. Сталося неочікуване. Маси друзів, знайомих возрадувалися, влаштувавши в соцмережах масовий лайкінг, репостінг і вітання одне одного з «Ура, він іде!». Волонтери, громадські активісти, блогери, учасники Революції Гідності. Люди як мінімум з однією вищою освітою, стосом тренінгів, семінарів з політичної культури, розвитку громадянського суспільства, медіаграмотності та інші, я просто в шоці. Щиро співчуваю Володимиру Зеленському і його родині. Гнилої і низькопробної поливи стосовно національності, віросповідання, родинного кола, сексуальних вподобань вже багато є в інтернеті, а буде, на жаль, ще більше. Такого собі не дозволю, та висловити свій квант недовіри – це моє законне право. Пан Зеленський де-факто є керівником одного з найбільших каналів в українському медіапросторі. Він володіє величезними ресурсами для створення якісного контенту. Йому виділяються кошти з Міністерства культури України, і при цьому він не створив жодного цілком україномовного продукту. Кожен його фільм чи серіал орієнтований на російськомовні країни. Звичайно, там же грошей більше, ніж в українців. А що ж з ними взагалі робити з цими українцями? А зробимо їм дубляж на швидкоруч, хай і за це дякую скажуть. І ви хочете, щоб ця людина стала президентом, головнокомандуючим? Серйозно? А якщо, не дай Бог, таки стане, як думаєте, буде квартал його так само висміювати, як будь-яку діючу владу? Дуже сильно сумніваюсь. Скоріше продовжить тролити його політичних опонентів або просто тих політиків, яких дасть наказ стібати сам Зеленський або пан Коломойський. Взагалі, останнім часом з їхньою величезною аудиторією, як на телебаченні, так і на просторах Ютубу, вони стали нагадувати російський федеральний канал. І я зараз говорю не про мову, якою вони спілкуються в своїх передачах, а про ту пропаганду, якою вони зомбують своїх глядачів. У вісімдесяти відсотків їхніх висмоктаних з пальця жартах учасником є Порошенко. А у тих, що залишились двадцяти відсотках, трішки усміхаються з Тимошенко для замилення очей. Вона ж також повністю задовольнить Коломойського, якщо буде при владі. Для мене особисто пан Зеленський – це маріонетка на довгих золотих нитках, за які тягне Карабас Коломойський. А я не люблю мати справу з аватарами. Краще б Ігор Валерійович сам ішов в президенти, так було би чесніше. Харизма і почуття гумору в нього на досить високому рівні. Декілька виступів з кварталом дев'яносто п'ятим і куди там тому Зеленському, але на все свій час. Нитки золоті, тому лялька Зеленський завжди буде під контролем, адже нитки довгі, тому лялька Зеленський може набагато більше, ніж інші. Може помилятись і тут же вибачатись, як от про жарт е, на рахунок голови Чеченської республіки Кадиров у дві тисячі четвертому році.
Бендеры, что поделать?
По поводу чего? По поводу этого оскорбительного скетча, который прозвучал в эфире у вас и был показан с участием Рамзана Кадырова.
Понимаете, дело не в, не в человеке, дело в том, что само событие, там, похороны и так далее, такими вещами никто не смеется. Я говорю, что если это вдруг действительно кадры с похорон, каким-то нелепым образом это происходит, то, конечно же, за, ну, это никто не хотел делать. И я сразу говорю, за это извините.
Скажите,
Принижуючи висловлювання про Україну на фестивалі у Юрмалі дві тисячі шістнадцятого року.
Вы знаете, вообще-то кредитование, что касается кредитования, то Украина, если честно, между нами, напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых.
Висловлювання проти ел ге бе те у дві тисячі сімнадцятому році.
Мне позор пришел под старость в этот грустный час. От него ведь не родится новый человечек. Полбеды, что деревянный, он махровый там-там-там.
Може мати ділові стосунки з одіозними і сумнівними особистостями, як Володимир Мунтян, наприклад, засновник однієї з найбільших релігійних сектантських організацій України.
Я буду молиться за всех людей, которые будут жертвовать тысячу долларов и больше. Я буду молиться прямо с елеем, э, елеем помазывать их и возлагать на них руки.
Встречи с тобой.
Ищите и обрящете.
Нету здесь ни камер, ни твоих фанатов, так что давай без этого оккультизма.
Бог знает, что в сердцах наших.
Хватит. Меня интересует один вопрос. Чей ты? Кто оплачивает эту литургию?
Може бути патріотом і діаметрально міняти свої погляди, коли це стосується власного гаманця, наприклад, заборона чергового сезону серіалу «Свати» у дві тисячі сімнадцятому році.
Поймете. Первое. Кому нахрен нужен этот сериал? Отвечаю, вкусов много, не нравится, не смотришь. Кому нафиг нужно? восемьсот миллионов просмотров только в Ютубе. Второй коммент, что сваты — это пропаганда. Ребята, окститесь.
Сериал «Сваты» про семью, про любовь, про детей. Там нет ничего, кроме юмора, смеха и теплого настроения. Ничего.
Прихильники пана Володимира тут же закричать, а скільки добра він зробив? Виступав на Євромайдані, підтримував його учасників, пожертвував мільйон гривень на потреби Збройних сил України, давав концерти військовим на Донбасі. Стоп. Я прекрасно ознайомлений з цими і іншими позитивними фактами, але скептик мені каже, а чи не було це все підготовкою? Адже про кулуарні чутки а-ля «Зеленський президент» я почув ще в кінці чотирнадцятого року. А в дві тисячі п'ятнадцятому почали показувати політичну технологію, серіал під назвою «Слуга народу». Звернення до мас, вигаданий герой Василь Голобородько і актор Володимир Зеленський. Це ж не одне і те ж саме. Я не знаю пана Володимира як людину, погоджуюсь, що він талановитий, творчо обдарований актор, шоумен, але згадую слова Харса Есена. Коли з країни виїжджають вчені, інженери, лікарі та інші представники розумової праці, їде цвіт нації, інтелігенція. Потім в такій країні правителями стають бізнесмени, політиками стають плебеї, пройдисвіти з вулиці, а депутатами – базарні спекулянти, спортсмени та артисти. Дякую за перегляд і, будь ласка, дуже прошу, будьте думаючими людьми. А з вами був Андрій Аматор. Побачимось!